Графіки погодинних відключень сьогодні діють протягом усієї доби з сьомої ранку до тринадцятої та з двадцять третьої до двадцять четвертої задіють дві черги відключень, у решту годин три. Така ситуація в енергетиці залишатиметься щонайменше до двадцятого липня, зазначили в Укренерго. Далі потужностей має побільшати, оскільки з ремонтів виведуть генерувальні установки. А поки світла немає, життя фактично на паузі. Складніше малому бізнесу. Кав'ярні працюють при свічках, гарячі напої не готують, а магазини несуть додаткове фінансове навантаження через зарядні станції та генератори. Як на Миколаївщині підприємці пристосувалися до відключень, Єлизавета Кротик дізнавалася.
Олена відкрила кав'ярню рік тому. Нині власниця малого бізнесу через відключення світла зазнає збитків.
Ми не дуже пристосувалися до цих нових відключень світла. Вони ще міняються, міняються декади, тому у нас графік роботи з дев'ятої години ранку і до одинадцятої. І, на жаль, більше половини робочого дня ми працюємо без світла.
Придбати і обслуговувати генератор для маленького бізнесу Олени задорого, тому гарячі напої, коли немає світла, не готує і втрачає чимало клієнтів.
Коли клієнти заходять до нас за гарячою кавою і узнають, що ми працюємо без генератора, на жаль, більше половини повертаються і йдуть. Коли вимикають світло, у нас доволі темна кав'ярня, нас рятує павербанк. Павербанк ми підключаємо сюди. Та-дам! І світло є. Це зручно для баристи більше, тому що саму кав'ярню вона не освітлює.
Під час відключень відвідувачам Олена пропонує холодні напої та десерти. Завдяки цьому кав'ярня хоч якось тримається на плаву.
Робимо холодні напої, лимонади, мохіто. Холодну каву також можемо робити, але то вже є наші такі невеличкі уловки. У нас доволі потужна кавомашина, і вона потребує більш сильнішого генератора. І, на жаль, у нас немає змоги зараз його придбати, щоб працювати у ці відключення світла. Але пристосовуємося як можемо.
Валерій, власник магазину іграшок, свою крамницю не закриває, коли вимикають світло.
Магазин питается сейчас от аварийных источников питания.
Магазин працює зараз від аварійного джерела живлення. Це два акумулятори, які працюють по черзі. До кожного акумулятору йде зарядна станція та інвертор. Він один у нас, на жаль, другого не вистачає, бо ціни зараз космічні.
За п'ятнадцять років саме стільки працює бізнес, були скрутні періоди. Але і зараз складно. За час повномасштабної війни магазин втратив багато клієнтів.
Да, количество людей снизилось.
Так, кількість людей зменшилась.
Людей, в принципе, и так мало стало, то есть людей много уехало, а те, кто приехали из Николаева, с горячих регионов, не знают о, о магазине как таковом.
Людей і так було мало, людей багато поїхало, а ті, хто приїхав із небезпечних регіонів, не знають про магазин, тобто зараз треба наново розкручуватися.
Менше покупців, менші і прибутки, але зарплати платити треба.
Стараюсь зарплату не урезать, потому что
Намагаюсь заробітну плату не урізати, тому що все дорожчає. Куди людей ображати? Не можна.
Керівник магазину заощаджує, тому й не користується генератором, адже це значні додаткові витрати.
генератор мы еще не запускали, генератор требует обслуживания постоянного, и пока двигателя не будет, генератором мы пользоваться пока не будем.
Генератор ми не запускали, він потребує обслуговування постійного. Я сподіваюся, генераторами ми не будемо користуватися, а так витрати виросли.
А так, конечно же, да, затраты выросли, пришлось закупать еще одну зарядную станцию.
Довелося купувати ще одну зарядну станцію, зараз шукаємо ще один інвертор.
Сейчас находимся в поиске еще одного инвертора, устраиваем цены, цены очень высоко поднялись.
Ціни виросли, товар дорожче, ніж був до відключення. Нам важко.
Спеціальних програм для допомоги малому бізнесу під час погодинних відключень світла у місті немає. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.